Доброго ранку, дітки! Послухайте віршик та дізнайтеся, про яку пору року ми з вами будемо розмовляти. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Діти, про яку пору року цей віршик? Так, про весну. Давайте з вами пригадаємо весняні місяці. Березень, квітень, травень. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але і весняні турботи. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву. На городах спушують землю та саджають розсаду, овочів, помідори, перчик. Ще висаджують в теплиці. Також багато роботи в садах. Потрібно прибрати сухе минулорічне листя, побілити дерева, обкопати їх, обрізати гілки, обробити дерева від шкідників. На поля виїжджають трактористи орати землю, готуючи її до посадки. Машина-сіялка розсипає насіння кукурузи, соняшника та інших культур. Діти, а чи тільки в селах чи на полях люди працюють навесні? В містах з приходом весни люди також працюють, прибирають сміття в парках та на узбіччях вулиць, саджають дерева, кущі, квіти, білять дерева, облаштовують клумби. А зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадки про садовий інвентар. Залізний ніс в землю вріс, риє, копає, землю розпушує. Що це? Так, це лопата. Наступна загадка. У своєм садку Андрійко квіти полива із лійки.
Наступна загадка. За водою йду, його із собою беру, бо без нього нікуди не наносиш ти води. Так, це відро. На городі він лежить, і вода по нім біжить. І не шит він, і не ткан, а із гуми зроблен шланг. Так. Листя, що впали, ми ним згребли. Землю розпушити, вони нам допомогли. Що ж це таке? Так, це граблі. А зараз пограємо в гру, що потрібно для роботи. Що знадобиться для роботи на городі? Лопата, віник, сковорідка. Так, лопата. Що знадобиться для роботи у саду? Чайник, граблі, пилосос. Так, граблі. Що потрібно для роботи на полі? Лопата, трактор, граблі. Так, трактор. Молодці, дітки. Отже, тепер ви знаєте, що весна приносить не лише радість, а й клопоти. Сподіваюся, ви дізналися багато цікавого. До побачення! Бажаю вам успіху!